Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Грудень місяць, і всі ми задумуємося, садівники, городники, яке ж насіння будемо висівати різних овочів у слідуючому двадцять п'ятому році. В даному відео ми поговоримо про огірочки. Я розкажу, яке насіння ми висівали у дві тисячі двадцять четвертому році, покажу, як сходило насіння, яке схожість його, як зашвидко сходило, як ми його висаджували, як воно показало себе в урожайності і, і що ми маємо в результаті, і яке насіння плануємо висівати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дорогі друзі, дуже прошу вас підключитися до обговорення, а яке ж ви висівали насіння у дві тисячі двадцять четвертому році, яке дало хороший результат. Дуже прошу поділитися своїм враженням по урожайності огірочків, чи сортових, чи гібридів у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми будемо всі вам дуже-дуже вдячні через те, що й так хочеться правильно вибрати чи сорт, чи гібрид на слідуючий рік. Ви ось бачите всі гібриди, які ми висівали у дві тисячі двадцять четвертому році. Це гібрид Бьорн, Кібрія, Амур, Еколь, також Кріспіна, Артист, Гектор. Характеристики даних гібридів я дам ссылку на відео в куточку, ви зараз подивитеся, а які мої саме враження залишились від вирощування даних огірочків, я вам розкажу в даному відео. Єдине хочу сказати, що, як на мене, огірочки Бьорн зарекомендували себе саме краще. Завдяки високій стійкості до стресових умов вирощування саме цей гібрид здатний витримувати значні навантаження плодами, не скидаючи зав'язі. Всі огірочки по-своєму хороші, а саме цей гібрид, він дійсно плодоносив до пізньої осені. Давайте подивимося відео, як ми це все робили. Запрошую на перегляд, друзі. Щоб отримати ранній урожай огірочків, краще сіяти їх на розсаду в приміщенні за кімнатної температури. Тоді перші паростки з'являться вже через тиждень. Час посадки насіння огірків на розсаду слід розраховувати з урахуванням кліматичних умов саме вашої місцевості. Найкращий час для посіву насіння огірків – це і квітень, і травень, і навіть червень. Появилися перші петельочки. І що ми маємо далі робити з такими маленькими огірочками? Я зупинюся, які сорти огірочки ми посадили в цьому році. Огірочки ми висівали десятого квітня, і вже сьогодні чотирнадцяте квітня, і Багато сортів зійшло, але ще є і сорти, де огірочки ще, бачите, накриті плівочкою. І ми кожен час бачимо, той зійшов огірочок, той, і ми забираємо прохолодне місце. Друзі, які сорти огірочки ми висівали? Вже бачите, скільки багатенько їх зійшло, і ще багатенько під плівкою. Ось Бьорн висівали. Огірочки, в них вегетаційний період, тобто від сходів насіння до початку плодоношення тридцять сім тридцять дев'ять днів. Це ультраранній огірочок. Ми висіяли дев'ять насінин і дев'ять зійшло. Стопроцентна схожість. Кібрія. Висіяли дев'ять, але поки зійшло вісім. Надіємося, що ще одна насінинка в нас обов'язково зійде. Це також ультраранній Кібрія, тридцять п'ять тридцять вісім днів вегетаційний період. Потім у нас посіяні огірочки Амур. Амур – це ранній гібрид, вегетаційний період сорок сорок п'ять днів. Ви бачите, що він лише зійшов чотири огірочки, а то все ще має зійти, бо вегетаційний період у нього довший. Також у нас сходить Еколь. Еколь – це також гібрид. У нього вегетаційний період сорок два сорок п'ять днів. Теж він зійшло лише три поки насінинки, а то ще на стадії схожості. Висійний гібрид у нас Кріспіна. Ще лише один зійшов, а то на стадії схоження. Кріспіна – це також гібрид ранній, у нього вегетаційний період сорок сорок п'ять днів. І посіяний у нас Гектор. Гектор також вегетаційний період сорок сорок два дні, поки лише в нас зійшло лише два. Ще в мене також посіяний Артист, ще поки не зійшов ні один огірочок. Що ми повинні зробити? Має бути добре освітлення. У нас знаходиться, ви бачите, на підсвітці, у нас така є, ви бачили таке приспособлення, як бокс можна назвати, де ми всю молоденьку розсаду, і помідори, і перці, і баклажани, всі сюди після сходів ставились у цей бокс. Через те, друзі, що тут є в цій кімнаті нижча температура, є багато світла їм, адже в нас лампа така, яка спеціально куплена для розсади, що забезпечує, щоб розсада не витягувалася. І ми можемо забезпечити для молоденької цієї розсади освітлення до п'ятнадцяти годин. Лампу потрібно встановити на самими сіянцями не нижче, як сорок сантиметрів, і як будуть сіянці підростати, лампу піднімати. Добре, як ми перші сутки дамо цілодобове підсвічування для того, щоб наші сіянці дійсно не потягнулись. Як ви бачите, в нас огірочки вже підросли, квітують і пора прийшла їх формувати. Вирощуємо огірки розсадним методом.
Ми висаджували їх із стаканчиків і тепер ось в такому вигляді вони є. Для вирощування огірочків використовуємо таку огіркову сітку. Звичайно, це нам дозволяє формувати ці кущі огірків у багато стебел. Огіркова сітка у нас метрів два висоти. Центральне стебло може рости до трьох метрів. Воно перекидається через сітку і так до пізньої осені плодоносять огірки. Для того, щоб мати змогу вирощувати огірки саме таким методом, потрібно дотримуватися ширину міжрядь і між кущиками, для того, щоб не було загущення посадок. Ширина між кущиками у нас сантиметрів сорок-п'ятдесят, міжряддя у нас ідуть сімдесят п'ять сантиметрів. Сьогодні це кінець червня місяця, ми також можемо зробити порівняльну характеристику. Я так стану ось вище, щоб ви бачили абсолютно всі огірки. І що можна сказати? Я не можу сказати, що якщо взяти по розвитку рослин, що якісь є гірші чи кращі. У нас посаджені тут на ділянці Бьорн, Кібрія, Еколь, Кріспіна, Амур. За розвитком вони всі гарно розвиваються. Не можна сказати, що якісь із них набагато там вищі чи листя менше. Всі вони потужні, сильні рослини. І якщо взяти конкретно, підійти, наприклад, огірочки Бьорн. Подивіться, у кожній пазусі є огірочок. Хоча, звичайно, в характеристиках пише, що має бути два, три, чотири, п'ять огірочків. Я не бачу. Ну, є ось, наприклад, один огірочок вже є, а другий маленький. Тут так само є огірочок, другий маленький. Доглядаємо ми вроді непогано. Але я вам скажу, теж для урожаю це дуже добре, коли у кожній пазусі листочка є огірочок. І сильна потужна рослина, зав'язі не скидає, як ви бачите, зеленців, які були б жовті, немає. Огірочки Еколь. Та сама картина, але ми вже тут бачимо, що в нас є дійсно по два огірочки у вузлі. Ви бачите, вже вони дійсно, що є Еколь, ось дивіться, назва Еколь у мене. Є кругом, тут два огірочка, і кругом вони, в принципі, йдуть, дивіться, по два огірочка. То Еколь, можна сказати, урожайніші. На смак вони всі без гіркоти. На смак вони, їхні характеристики смакові дуже смачні огірки. Ну, такі домашні огірки добрі. Огірочки Кібрія. Ось в мене назви Кібрія. Що сказати, що в Кібрії є і навіть у вузлі і по три огірочка. І також жовтих Зеленців немає. Єдине, що хочу сказати, кібрія якась більше пошкоджується шкідниками. Оце, якщо в мене і були жовті плямки на огірочках, то це були на кібрії. Можливо, вона якась чи листочки тонші, чи що. Огірочки Кріспіна. Кріспіну ми висаджуємо вже дуже багато років. Ми можемо огірки різних сортів додати, але від кріспіни ми не відказуємося. Кріспіна, ви подивіться, вона завжди урожайна, кущ такий міцний. У кожному вузлі є огірочок. Огірочки Гектор, друзі. Гектор, чим він відрізняється від усіх огірків? От свою такою ніжною шкірочкою. Отакий він, бачите, він ніжний, ніжний, він якби довший. Ну вони не такі урожайні, але дуже-дуже смачні. І теж такі, бачите, міцні рослини, великі, міцні рослини. Друзі, оце такий урожай огірочків я зібрала. Що хочу сказати, поки що всі сорти огірочків нам подобаються. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня і хочу розказати, які нам в цьому році сподобались по урожайності огірочки і які огірочки все-таки витривалі і стійкі до різних захворювань. Ось перед вами Бьорн, це гібрид, ми ним дуже задоволені, як би там не було, а на даний час вони ще плодоносять і ще, як ви бачите, так як це вже друга половина вересня місяця, в них ще листочки залишаються зелені. Ці огірочки по урожайності всі непогані. І я б навіть сказала, що Еколь, вони більше їх у вузлі, чим Бьорн. Але Бьорн, я вам скажу, це такий огірок, який постійно плодоносить. Наче вже з цього вузла все забрали, і огірочок пішов вгору, а, а потім знов в цьому вузлі є нові і нові огірочки. Так що Бьорн на другий рік ми обов'язково посіємо і також посіємо гібрид Еколь. Стійкий з усіх це Амур. Ось подивіться, друзі, які огірочки ми маємо від Амура. І як ви бачите, все знаходиться на одній ділянці і всі були у рівних однакових умовах. Друзі, якщо підвести підсумок даного відео, то можна сказати, що з усієї цієї серії гібридних огірочків, які ми висівали в цьому році, найкращий, звичайно, Бьорн. Але разом з тим, хоч не такий урожайний, але огірочок Амур показав також свої результати, показав, що він є стійкий до стресових умов і показав, що він може протистояти різним хворобам і шкідникам. Тому, друзі, ми залишаємо також і Амур. Ну, звичайно, також висіємо і Еколь, вони урожайні, і Кібрію. Також ми у двадцять п'ятому році хочемо ось посіяти огірки Європік Еф один. Це гібрид. Тут також відмічено, що дані огірочки, вони стійкі до стресових умов по вирощуванню основних хвороб. Хочемо спробувати. Якщо, друзі, хтось з вас вирощував такі огірочки, ми будемо вирощувати вперше їх, то хотілося, щоб ви поділилися своїм досвідом по вирощуванню таких огірочків. Можливо, у вас є дійсно такі постійні сорти чи гібриди, які ви вирощуєте, і вони дійсно стійкі до стресових умов і до різних хвороб і захворювань. Ми будемо усі-усі вдячні, підписники даного каналу, слухачі даного каналу, вдячні вам, як ви поділитесь своїм досвідом і своєю інформацією по сортах чи гібридах огірочків. І на завершення даного відео хочу подякувати вам всім, тим, хто був зі мною до кінця, хто ділиться своїм досвідом, хто вступає до обговорення теми. Дякую вам за довіру до нашого каналу. У нас постійно збільшується армія підписників, армія слухачів. Це мені дуже приємно. І я хочу вам всім подякувати за ваші лайки, за ваші підписки і побажати вам усім міцного здоров'я, головне миру, хай люба праця приносить вам задоволення. Друзі, всім мирного неба над головою і радості від життя. До побачення, до нових зустрічей!